А відколи це садівництво і догляд за квітами почали вважати суто жіночим хобі? У стародавньому Єгипті, Вавилоні та середньовічних монастирях садівниками були лише чоловіки. Це була серйозна професія, пов'язана із релігією і медициною. Вже у 19 столітті у Великій Британії та Західній Європі з'явився стереотип, що садівництво – це витончене жіноче хобі. Жінки з вищого класу прикрашали сади, вирощували квіти, вели ботанічні щоденники. Але це був лише естетичний фасад. Важку фізичну працю зазвичай виконували у саду чоловіки-робітники. Парадокс. Навіть у пік жіночого садівництва ботаніку вивчали майже винятково чоловіки. Жінкам забороняли викладати, публікувати та вступати до наукових товариств. У нашій історії були різні часи, але чомусь саме зараз сформувався такий стереотип, що садівництво, вирощування кімнатних рослин – це суто мамине або бабусине завдання. Любов до рослин не підкріплена жодною статтю, тож займайтеся своєю улюбленою справою, а ми вам у цьому допоможемо.